Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ножиці для шиття. Це стильний та функціональний інструмент для шиття та вишивання. Ці ножиці у формі райдужного лелеки додадуть химерності вашим інструментам для рукоділля. Виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі, тому забезпечують точність та довговічність. Невеликий розмір та тонкий кінчик роблять їх ідеальними для складної вишивки та детального шиття. Веселкові ручки не тільки покращують естетичну привабливість, але й дозволяють їх легко помітити. Покращіть свій досвід шиття та вишивання за допомогою цих яскравих та надійних ножиць.